Такий вид спорту, як шахи, в нашому місті розвивався дуже повільно. Можна сказати, навіть зовсім не розвивався серед школярів. Та ситуація змінилася в лютому цього року, коли відкрилася секція шахів.
Ни в одном городе Украины нету такой ситуации, когда среди детей нет разряда по шахматам. И видя такую ситуацию, то есть я решил открыть секцию с февраля месяца этого года, и уже можно сказать, что есть результаты, уже появились разрядники, вот, которые сейчас с успехом выступают на первенстве города.
На досягнутому керівники секції не зупинилися. І ось 23 жовтня відбувся перший командний шаховий чемпіонат міста Обухова. Фінансову сторону проведення турніру забезпечив Сергій Канакі, заступник голови Обухівської РДА.
Мы сегодня проводим турнир для деток, для всех школ Обухова. Учитывая ту программу, которую я патронирую по развитию спорта, мы не можем забыть такой важный вид спорта, как шахматы, потому что бокс, борьба, футбол – это все прекрасно, однако мы должны же воспитывать еще и мысли, и головы наших ребят.
Після розминки чемпіонат стартував. Сергій Канакі побажав усім учасникам перемоги і не втрачати гарного настрою у разі поразки.
Самое главное, не злитесь на соперников, шахматами не бросайтесь, досками не деритесь. <laughs> Это все-таки всего лишь соревнование. Я вам желаю хорошо провести турнир, чтобы у вас после него было хорошее впечатление. Спасибо.
Підтримувати гру в шахи заступник голови РДА Сергій Канакі взявся не лише в рамках своєї програми розвитку спорту, адже навіть діти розуміють важливість цієї гри.
Шахматы – это не просто игра, а это серьезное развитие мыслей и головы ребенка. И чем раньше они будут заниматься шахматами, тем лучше у них будет выстроено. Не зря говорят, что шахматы и математика – это гимнастика ума. Так что пускай занимаются и боксом, и борьбой, но при этом не забывают, что думать им придется все-таки головами. Поэтому я думаю, что именно шахматы им помогут в дальнейшей жизни настолько, что они сейчас даже этого не понимают. Поддерживать этот вид спорта нужно обязательно, и мы это будем делать. То есть я лично, конечно.
Нравятся шахматы. Сегодняшний турнир, я считаю, что он умственно развивает <clears throat> мозг и способности ребенка.
Чемпіонат із шах в Обухові мав успіх, адже в ньому взяло участь близько 70 юнаків і дівчат. Боролися вони в різних вікових категоріях – від 7 років до 12 і від 12 до старшокласників. Оцінили необхідність змагань усі покоління.
Так, растет его спортивный уровень, и, соответственно, ему присваивается какая-то норма, разряды выполняют, получают там подарки, ценные призы, что, собственно, является популяризацией шахмат среди детей.
Каждый спортсмен, в принципе, он всегда ставит себе какую-то задачу. Кто-то стать чемпионом Украины, кто-то победить в турнире по шахматам и так далее. То есть для спортсмена это действительно та веха, которую он должен пройти, выделиться из своих, как говорится, соплеменников шахматных и идти уже дальше на турниры более высокого уровня.
Мені дуже сподобався цей турнір. Я виграла, ми з дівчинкою грали, її теж звуть Настя, як і мене. Ми з нею грали два рази, я в неї два рази виграла.
Я знаю, займаюсь шахматы с 4 лет, учуся на відмінно, и нравится мне сегодняшний турнир. Я пытаюсь сегодня получить кубок.
А дехто з дітей досяг такого рівня майстерності, що влаштовує власні майстер-класи.
Я у своей бабушке уже объясняю, как играть.
Уже бабушке объясняешь, как играть в шахматы?
Ага.
Вот молодец.
И она уже научилась, и я уже с ней играю месяц.
У старшій віковій групі переможцями стали учні п'ятої школи. Ліцей виборов срібло, а перша обухівська школа посіла почесне третє місце. У молодшій групі п'ята школа здобула третє місце, друге місце посіла третя школа, а золото здобула команда «Веселки». Окремо відзначились Юра Брусніцов, Владислав Єредько, Іван Кучер, Еля Кат, Денис Мулумухометов, Володимир Чернюшук. Турнір вразив навіть глядачів.
Подивитися, як грають у шахмати діти, і ми теж хочемо навчитися грати в шахмати.
Нам дуже сподобалося. Ми там трохи вже погуляли були.
Тож приєднуйтеся і ви до такого потрібного, інтелектуального і важливого виду спорту, як шахи. Наталя Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».